Слухайте з вірою обов'язково до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Визволителю, Ти, що прийшов у світ задля спасіння нашого, прихилися милостиво до молитви нашої зі страхом і трепетом, припадаємо перед Твоїм величним обличчям, просячи милості і благодаті Твоєї. Господи, Ти, що є світлом істини, освяти душі наші, наповни їх святим розумінням, щоб ходили ми у світлі Твоєму і відверталися від темряви гріха. Ти, що віддав себе на хрест задля нашого спасіння, дай нам сил нести наш хрест терпінням і вірою, приймаючи всі випробування, як вияв Твоєї божественної волі. Господи, Ти, що прийняв на себе наші немощі і хвороби, зціли нас благодатями Твоїми від тілесних і душевних недуг, поглянь милостиво на тих, хто страждає, і подай їм розраду та підкріплення, наповни наші серця любов'ю і милосердям, щоб ми завжди допомагали ближнім у їхніх потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, що дарував нам слово життя вічного, зміцни нашу віру, щоб ми невпинно прагнули до Тебе, правдивого Бога і вічного життя. Дай нам мудрості розуміти Твої святі слова, щоб у повсякденному житті виконували заповіді Твої і наслідували Твої святі діла. Господи, Ти, що є джерелом усякої радості і благодаті, наповни наші душі духовною радістю і миром, щоб у всіх обставинах життя славили Тебе, нашого Творця і Спасителя. Вбережи нас від ворожих нападів, від усякої спокуси і небезпеки, і утверди в нас непохитну віру і надію на Тебе. Господи Ісусе Христе, Ти, що є дорогою істини і життям, веди нас дорогою праведності і святості, щоб ми досягли небесного Царства Твого. Даруй нам чистоту серця і думок, щоб у всьому прославляли Тебе, нашого Бога, і служили Тобі з усією відданістю. Господи, Ти, що сидиш праворуч Отця, заступися за нас перед престолом небесним, щоб прощені були нам наші гріхи і даровано вічне життя, молитвами Пречистої Матері Твоєї, всіх святих і праведників, прийми нашу молитву і благослови нас на всяке добре діло. Господи Ісусе Христе, помилуй нас і спасай душі наші, бо Ти єдиний Бог милосердний і людинолюбний, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, джерело життя і світла, Спасителю душ наших, звертаємося до Тебе, в смиренні і покорі просячи Твого милосердя і благодаті. Твоя велич безконечна і Твоє милосердя невичерпне, як вічні небеса, що простягнулися над нами, Ти єдине спасіння і надія наша. Ти, що звершуєш великі і дивні діла, визволи нас від усякого зла і тягаря гріха.
Ти, що споглядаєш на земних у всій своїй благості, прихилися до нас грішних і недостойних, але з вірою і покаянням звертаючихся до Тебе. Просимо Тебе, Господи, дай нам силу знести випробування цього світу, зміцни наші душі у вірі та любові до Тебе. Благослови наші родини, даруй нам здоров'я і захист від усякого зла. Господи, Ти, що володарюєш над всіма живими і мертвими, яви нам Твоє милосердя, як у давні часи зцілював хворих і воскрешав мертвих, зціли наші рани духовні та тілесні, віднови наші душі, щоб ми могли славити Тебе і прославляти Твоє святе ім'я. О святий Ісусе, Ти, що своїми страстями і воскресінням знищив смерть і відкрив нам двері вічного життя. Даруй нам мудрість жити за Твоїми заповідями, провадь нас стежками праведності, щоб ми могли вийти з темряви цього світу у світло Твоєї благодаті. Господи, дивися на нас, як на своїх дітей, веди нас до Царства Небесного, де Твоя велич сяє невгасимо. Дай нам терпіння і смирення прийняти Твою волю, розуміти Твої заповіти і виконувати їх з любов'ю та відданістю. Прости наші гріхи, як ми прощаємо нашим ближнім, і захисти нас від спокуси лукавого. Благослови нас, Господи, і дай нам духовну мудрість, щоб ми могли осягнути Твою волю у нашому житті. Відкрий наші серця і розум, щоб ми могли пізнавати Твою правду і жити згідно з Твоїми заповідями. Господи, зверни увагу на нас і наші прохання, вили на нас Твою благодать і милість, даруй нам Твій мир, який перевищує всяке розуміння, щоб ми могли знайти спокій у Тобі і славити Тебе навіки. Помилуй і захисти наших ближніх, наших рідних і друзів. Напишіть імена та прохання в коментарях. І дай їм Твою благодать і милосердя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, звеличуємо Тебе і поклоняємося Твоєму святому імені. Ти є нашим світлом і нашим спасінням, кого ми будемо боятися, Ти є кріпостю життя нашого, від кого ми будемо тремтіти. Славимо Тебе, Господи, за Твою невимовну милість і благодать, якою Ти обдаровуєш нас щодня. Твоя любов незмінна і Твоє милосердя безмежне. Ти наш пастир, який веде нас на зелені пасовиська і приводить нас до тихих вод. Ти відновлюєш душі наші і направляєш нас на праведні стежки заради імені свого. Господи, в Твоїх руках ми знаходимо захист і притулок. Навіть якщо ходимо долиною смертної тіні, ми не будемо боятися зла, бо Ти з нами. Твій жезл і твій посох, вони нас потішають. Ти приготував трапезу перед нами на очах наших ворогів. Ти намастив голову нашу олією, і чаша наша переповнюється. Благаємо Тебе, Господи, схилися до наших молитов і вислухай нас у наших потребах. Зглянься на нашу неміч і зміцни нас у вірі, дай нам силу протистояти спокусам і відведи від нас зло, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і спокій в серцях наших.
О Господи, ми дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти даруєш нам. Дякуємо за Твою жертву на хресті, за Твою смерть і воскресіння, які дарували нам життя вічне. Ти наш визволитель і наш Цар, наш Бог і наш Спаситель. Величаємо Тебе за Твою незмірну мудрість і справедливість, Твої присуди праведні і істинні, Твоя правда, як гори Божі, і Твої суди. Безодня велика, Ти, Господи, зберігаєш людей і тварин, як дорогоцінна Твоя милість, Боже, сини людські під покровом Твоїх крил захищаються. Господи, нехай наші уста без перестанку звеличують Твоє ім'я, нехай наші серця будуть наповнені Твоєю любов'ю і благодаттю, вчини нас вірними слугами Твоїми, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і з радістю. О Ісусе наш Боже і Спасителю, ми молимося до Тебе зі смиренням і надією за наших близьких і рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Веди нас Твоїм шляхом, осяй нас Твоїм світлом і захищай нас від усякого зла. Нехай Твоя воля здійсниться в нашому житті, нехай Твоє царство прийде, бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес і прийняв людську плоть для нашого спасіння, слухай молитву нашу і будь милостивим до нас грішних. Ми, Твої раби, припадаємо до Твоїх святих ніг і благаємо Тебе, милосердний Спасителю, заступися за нас перед Небесним Отцем. Прости нам наші гріхи і веди нас дорогою правди і світла. Господи Ісусе, Ти джерелом життя вічного і світлом, що просвітлює темряву наших душ, Ти дарував нам свої святі заповіді, щоб ми могли йти шляхом праведності. Дай нам, Господи, сили і мудрості, щоб дотримуватися Твоїх заповідей і бути вірними Тобі у всіх справах наших і не відхилятися від Твоєї волі. Господи, Ти сказав: просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ми нині звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Твоєї допомоги у всіх наших потребах і скорботах. Пошли нам Твою благодать, Господи, і підтримай нас у важкі часи. Зміцни наші серця у вірі, щоб ми могли переносити всі випробування і не втрачати надії. Милосердний Спасителю, зціли наші рани душевні і тілесні, поглянь на нас із співчуттям і любов'ю, зціли хворих, потіш скорботних, визволи нас від усякої біди і небезпеки. Ми віримо, що Ти, Господи, можеш усе і нічого немає неможливого для Тебе. Господи Ісусе, Ти, що приніс на землю мир і любов, вчини, щоб у наших серцях завжди панувала Твоя божественна любов. Навчи нас любити один одного, як Ти нас полюбив, і прости нам наші гріхи, які ми прощаємо нашим боржникам. Даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли жити у мирі та злагоді з усіма людьми. Святий Господи, зглянься на нас і вислухай наші молитви, благослови наші домівки, наші родини і всіх наших близьких.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Пошли нам Твої милості і захисти нас від усякого зла. Допоможи нам у наших справах, щоб ми могли жити у славі Твого імені і бути свідками Твоєї любові і милості у цьому світі. Господи, ми віддаємо Тобі все наше життя і всі наші турботи. Нехай Твоя свята воля буде завжди з нами, і нехай Твоє царство прийде. Прийми нашу молитву і даруй нам Твою благодать, щоб ми могли жити вічно у Твоїй славі і любові. Амінь. О, преблагий Господи, Боже наш, Ти що сяєш у безмірній величі своїй, прихилися до нас грішних і недостойних, у милосерді своєму безмежному, Тобі милосердним ми довіряємо серця свої, скрушені і покаянні, благаючи прощення за гріхи наші, що тяжіють над нами, як тягарем важким. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що приніс світові спасіння своїм святим Хрестом і Воскресінням, зглянься на нас, рабів Твоїх, і дай нам благодать, що очищує і зцілює душі наші. Нехай Твоя милість пролється на нас, як роса на суху землю, і наповнить серця наші радістю спасіння Твого. Мати Божа, Пресвята Богородице, заступниця наша незрівняна, Твоїм молитовним заступництвом захисти родини наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх небезпек, ворогів, видимих і невидимих, просимо Тебе, даруй нам благословення і мудрість у щоденних наших справах, щоб кожен наш крок був освячений Твоєю благодаттю. Всемогутній Отче, Ти, що є пастир добрий, проведи нас крізь життєві випробування і незгоди, як пастир веде своїх овець на зелені пасовища. Віджени від нас усі хвороби і страждання, даруй зцілення душам і тілам нашим, щоб ми могли славити ім'я Твоє святе у здоров'ї і радості. Святий Духу, Утішителю, зійди на нас своїм святим вогнем і сповни наші серця любов'ю, миром і терпінням. Нехай світло Твоє, що неосяжне і невгасиме, просвітить і наші душі і направить нас на шлях праведності. Господи, Ти наш покровитель і захисник, захисти нашу батьківщину Україну і наш народ від ворогів і зла, що намагаються знищити нас. Даруй силу і мужність нашим захисникам, щоб вони з вірою і відвагою стояли на сторожі свободи і миру. Творче неба і землі, Господи, Вседержителю, Ти, що тримаєш у руках своїх всю вселену, благослови наші труди і працю, даруй нам успіх у добрих ділах і милосердя у серцях наших, щоб ми могли служити Тобі і ближнім нашим з любов'ю і відданістю. Пресвята Трійце, єдиносущна і нероздільна, даруй нам Твою благодать і милість, щоб ми жили у згоді і мирі, прославляючи Твоє святе ім'я у всі часи. Амінь.
Господи Боже наш, Ти, що в славі небесній перебуваєш, ми прийшли сьогодні до Тебе з подячним серцем та відданою душею. Твоя велич безконечна, Твоя сила непереможна, і Твоя любов до нас невгасима. Дякуємо Тобі за всі милості Твої, за всі дари, які Ти щедро даруєш нам щоденно. О Господи, Ти, що світлом своїм осяєш усі кінці землі. Ми возносимо до Тебе наші молитви і благання, просимо Тебе, звеличений наш Творче, зціли наші душі і тіла, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли йти шляхом праведності та служити Тобі з вірним серцем. О милосердний Господи, Ти, що володарюєш над усім створінням, прихилися до нас, своїх дітей, і вислухай наші прохання. Захисти нас від зла та спокус, допоможи нам залишатися вірними Тобі в усіх випробуваннях життя, даруй нам силу перемагати гріх і жити в Твоїй благодаті та правді. Господи, Твоя любов безмежна і Твоя милість вічна. Ми величаємо Тебе за Твої великі діла, за те, що Ти став для нас пристановищем і захистом. Ти наш рятівник у часи скорботи, Ти наш помічник у часи нужди. Ми поклоняємося Тобі і воздаємо Тобі славу, бо Ти один достойний всілякої хвали і поклоніння. О Всевишній Господи, ми дякуємо Тобі за Твою благодать і милосердя. Ми просимо Тебе, осяй наші шляхи світлом Твоєї істини, щоб ми завжди йшли шляхом праведності і святості. Даруй нам мудрість, щоб ми могли виконувати Твою волю і приносити плоди добрих діл у нашому житті. Господи, Ти є джерелом усякої радості і миру. Ми просимо Тебе, наповни наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми могли жити в злагоді і гармонії один з одним. Допоможи нам бути світлом у цьому світі, щоб через наші діла інші бачили Твою славу і велич. О вічний Господи, ми прославляємо Тебе за Твоє милосердя і за Твою любов до нас. Ми молимося за наших рідних і близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. За наших друзів і за всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Приносимо Тобі наші серця і душі, просимо Тебе, прийми їх як дар і благослови нас своєю небесною благодаттю. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас, і обіцяємо служити Тобі вірно і праведно до кінця наших днів. Амінь. Божественний воєвода і Спасителю світу, що з любові до людства прийняв людське єство і знищив смерть своїм воскресінням, прийми похвалу і вдячність від нас, недостойних рабів Твоїх. Ти, що свою любов і милістю обіймаєш усе створіння, збережи нас у Твоїй благодаті, щоб ми, підносячи Тобі алілуя, жили в мирі і правді. Ангели на небесах постійно славлять Тебе, Господи, бо Ти сонце правди і джерело вічного життя, ми ж грішні, стоячи на землі, не маємо чим достойно славити Тебе, але з покаянням і смиренням приносимо Тобі такі слова. Радуйся, сонце правди, що просвітлюєш наші серця, радуйся, джерело вічного життя, що відновлюєш нашу душу, радуйся, переможець смерті, що даруєш нам вічне життя, радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, наш Спасителю і заступнику, радуйся, Господи Ісусе Христе, що звільняєш нас від тягаря гріха.
Побачивши Твоє дивне втілення і безмежну любов до людства, ангели і святі дивуються і прославляють Тебе, Господи. Ми ж недостойні раби Твої, не маючи сили віддати Тобі належну хвалу, лише з покаянням і смиренням співаємо. Алілуя! Мудрі вчені світу цього не можуть осягнути таїнство Твого втілення, Господи. Ми ж, віруючи, приймаємо його з радістю і вірністю. Прийми від нас ці смиренні слова. Радуйся, тайна невимовна, що даруєш нам спасіння, радуйся, мудрости Божа, що відкриваєш нам шлях до Отця. Радуйся, любов'ю Твою всеосяжною обіймаєш нас, радуйся, надія наша і порятунку, радуйся, що знищив владу гріха і смерті, радуйся, Господи Ісусе Христе, що даруєш нам вічне життя. Силою своєї любові і благодаті Ти, Господи, провадиш нас по шляху правди і життя, ми спасені Твоєю милістю, з вдячністю і радістю співаємо Алілуя. Ти, що прийшов у світ, щоб нас спасти, прийми наші молитви і похвали. Хоч ми і недостойні, але з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, наш Спасителю і Володарю, радуйся, джерело всякої правди і милості, радуйся, що відновлюєш наші душі і тіла, радуйся, що відкриваєш нам шлях до Царства Божого, радуйся, наш заступнику і захиснику, радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Побачивши Твою безмежну любов і милість, ми, недостойні раби Твої, з покаянням і вдячністю звертаємося до Тебе, Господи, прийми наші молитви і спаси нас, що співаємо. Алілуя! Ми грішні завжди потребуємо Твого милосердя і допомоги. Прийми наші покаянні молитви і даруй нам свою благодать. Радуйся, що зцілюєш наші душі і тіла, радуйся, що даруєш нам мир і радість, радуйся, що спасаєш нас від спокуси небезпек, радуйся, що відкриваєш нам шлях до вічного життя, радуйся, що завжди з нами у наших скорботах і радощах, радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Ми, що під покровом Твоєї благодаті знаходимо притулок, з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Господи, Алілуя. Ти, що даруєш нам свого Духа Святого і провадиш нас по шляху правди, прийми наші молитви і похвали. Радуйся, що даруєш нам Духа Святого, радуйся, що провадиш нас до вічного життя, радуйся, що очищаєш наші серця від гріха, радуйся, що наповнюєш наші душі миром і радістю, радуйся, що завжди з нами в наших молитвах і прославленні. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю, покровитель наш захиснику, прийми наші смиренні молитви і спаси нас від всякого зла. Ми ж з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що завжди з нами у наших скорботах і радощах, Прийми наші молитви і допоможи нам у всіх наших потребах. Радуйся, що захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій в наших душах. Радуйся, що провадиш нас по шляху правди і життя. Радуйся, що завжди з нами у наших молитвах і проханнях. Радуйся, що даруєш нам надію і силу. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Ми, що знаходимо спокій і захист під Твоєю правицею, з вдячністю і радістю славимо Тебе, Господи. Ти наше світло і наше спасіння, і ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що прийшов на землю, щоб спасти нас грішних, прийми наші смиренні молитви і похвали. Ми, що надіємося на Твою милість, любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, джерело нашої радості і надії, радуйся, що очищуєш нас від гріха і неправди, радуйся, що провадиш нас до вічного життя, радуйся, що наповнюєш наші серця любов'ю і милістю, радуйся, що захищаєш нас від небезпеки спокус, радуйся, Господи Ісусе Христе, що даруєш нам мир і спокій. Ти, що взяв на себе наші гріхи і дарував нам спасіння, будь нашим провідником і покровителем у всі дні життя нашого. Ми спасені Твоєю любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Всі святі ангели на небесах без перестанку славлять Тебе, Господи, прийми від нас земних ці смиренні похвали і молитви. Радуйся, наш відкупителю і Спасителю, радуйся, що даруєш нам благодать і милість, радуйся, що очищуєш нас від всякого зла, радуйся, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, радуйся, що наповнюєш наші душі світлом і радістю, радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Ти, що даруєш нам свого Духа Святого, веди нас по шляху правди і життя. Ми, що під покровом Твоїм знаходимо спокій і захист, з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Господи, Ти наш заступник і захисник, прийми наші молитви і похвали. Ми що надіємося на Твою милість і з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, що завжди чуєш наші молитви. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, що ведеш нас по шляху правди і життя. Радуйся, що зберігаєш нас від зла і спокус. Радуйся, що наповнюєш наші серця любов'ю і милістю. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Ми, що під Твоїм покровом знаходимо притулок від усякого зла, з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Господи, Алілуя. Ти, що провадиш нас по шляху правди і життя, прийми наші смиренні молитви і похвали. Ми, що шукаємо Твої благодаті, з вірою співаємо Тобі. Радуйся, що даруєш нам силу і мужність, радуйся, що наповнюєш наші серця вірою і надією.
Радуйся, що провадиш нас до вічного життя. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла. Радуйся, що даруєш нам благодать і милість. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. Ми, що знаходимо притулок під Твоїм покровом з вдячністю і радістю. Славимо Тебе, Господи, Ти наше світло і наше спасіння, і ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що зійшов з небес, щоб спасти нас, прийми наші смиренні молитви і похвали. Ми, що шукаємо Твоєї милості, з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, що відновлюєш наші душі і тіла. Радуйся, що очищуєш нас від гріха і неправди. Радуйся, що даруєш нам вічне життя. Радуйся, що наповнюєш наші серця радістю і миром. Радуйся, що захищаєш нас від усякого зла. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що обіймаєш нас своєю любов'ю. О Ісусе Христе, що з безмежною любов'ю обіймаєш нас, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать. Ми, що шукаємо Твого милосердя, з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, що завжди з нами в нашому житті, прийми наші смиренні похвали і молитви. Ми, що надіємося на Твою благодать, з вірою і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, що освячуєш наше життя своєю присутністю. Радуйся, що даруєш нам мир і спокій у серцях. Радуйся, що ведеш нас шляхом правди і святості. Радуйся, що захищаєш нас від гріховних падінь. Радуйся, що наповнюєш наші душі духовною радістю. Радуйся, Господи Ісусе Христе, що даруєш нам спасіння і життя вічне. О Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми ці наші смиренні молитви і похвали. Захисти нас від всякого зла, наповни наші серця своєю благодаттю і милістю і даруй нам вічне життя. Ми ж вдячністю і любов'ю завжди будемо співати Тобі. Алілуя! Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми ці наші смиренні молитви і похвали, захисти нас від всякого зла, наповни наші серця своєю благодаттю і милістю і даруй нам вічне життя. Амінь. О Господи Боже наш, Вседержителю, Творче неба і землі, Ти, що сидиш на престолі слави своєї, прийди і почуй нас грішних і недостойних слуг Твоїх. Ми сповідуємо перед Тобою нашу неміч і гріховність, нашу нездатність творити добро і вірність до кінця. Прости нас, Господи, бо ми часто забуваємо про Твої заповіді, спокушаємося і падаємо в гріх, але звертаємося до Тебе з глибини душі, бо Ти є наш єдиний захист і надія. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилосердися над нами і яви нам Твоє милосердя, благослови наші сім'ї, охорони їх від усіх небезпек і злих сил, просвіти нас, щоб ми могли йти праведним шляхом, вказаним Тобою, і знайти спокій у Твоїй любові, зціли нас від хвороб тілесних і духовних, укріпи нашу віру і допоможи нам уникати спокус цього світу.
Господи, просимо Тебе, дай нам мудрість у наших повсякденних справах, благослови нашу працю і спрямуй нас на шлях праведності, допоможи нам бути милосердними і справедливими до наших ближніх, навчи наших дітей любові і страху Божого, щоб вони зростали в благочесті і чистоті, захисти наших рідних і близьких, зміцни їхні серця і душі у вірі до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимося за наших мужніх захисників України, Господи, дай їм сили і відваги у боротьбі за правду і справедливість. Нехай Твоя рука буде над ними, і Твоя воля нехай буде на їхньому боці, нехай перемога буде їхньою, нехай мир і благополуччя зійдуть на нашу землю. Благослови нашу країну і народ, оберігай нас від ворогів видимих і невидимих. О, Пресвята Богородице Мати Божа, заступниця наша, молися за нас перед престолом Сина Твого, щоб Він помилував нас і явив нам свою благодать. Прихилися до нас, що з вірою і смиренням кличемо до Тебе і допоможи нам у наших потребах і скорботах. Господи Боже наш Спасителю світу, благослови нас на кожен день нашого життя, дай нам сили і наснаги творити Твою волю, сповнюватися Твоєю любов'ю і бути світлом для інших. Збережи нас від усякого зла, укрий нас під захистом Твоїм і веди нас до вічного життя у Твоєму Царстві Небесному. Твоє царство і сила і слава на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.